Вітаю вас, мої любі! Ласкаво прошу до каналу Легенда Психології. З вами Уляна. Отже, сьогодні хочу поговорити на таку тему, як бізнес-тренери, бізнес-коучі зараз просто повально стають інтерв'юерами. Чому це дуже дивно виглядає? І взагалі трошки в цю тему бізнес-коучинга. Отже, я сама свого часу була дуже зацікавлена у всіх цих мотиваційних і тренінгах, і книгах. Була така, знаєте, хвиля <laughs> цього, що ми називаємо успішний успіх. Мені також все це було дуже цікаво. Єдине, що в один момент я зрозуміла, що ані читання цих книжок, ані навіть слідування якимось їхнім порадам, тому що я не можу сказати, що я просто так читала і нічого не впроваджувала в життя. Ані перегляд цих, значить, відео мотиваційних в переважній більшості мені не дає нічого. Є деякі люди, які мене мотивують, але вони не мотиваційні коучі, а реальні експерти у своїй професії, дуже глибинні експерти, і я їх можу послухати. І знаєте, коли вже ця хвиля, в принципі, стала спадати усього успішного успіху, я помітила, що мотиваційні коучі і тренери починають, значить, займати нішу інтерв'ю. <laughs> І мені трапилося два інтерв'ю, значить, цих коучів з відомими особистостями, на яких я зрозуміла, <laughs> чому насправді не працюють їхні, ну, зазвичай не працюють їхні тренінги більше, ніж підняти мотивацію там на 3-7 днів. І, можливо, це непогано для людини, яка вже давно в якомусь своєму бізнесові, в якійсь своїй справі, яку вона знає просто від А і до <laughs> Я, так? Тобто все знає і, скоріше за все, знає, як ще цю послугу або цей продукт представити споживачеві. І просто людині потрібна якась своя особистісна мотивація або мотивація для свого бізнесу, але людина має ґрунтовну базу. Тоді, можливо, хтось там впав в якусь <laughs> апатію, так? Але мені трапилося інтерв'ю, значить, одного дуже відомого бізнес-коуча з нашою народною артисткою.
І акторкою України, дуже відомою пані. Я не буду називати імен, тому що мені важливі тут не особистості, я не хочу, щоб в відгуках переходили на особистості, а мені важливий зміст, значить. Сидить цей бізнес-коуч, який до цього провадив дуже такі, знаєте, жорсткі бізнес-тренінги, і, відповідно, він звик спілкуватися з людьми от в такій манері, ну, в якійсь мотиваційній манері дуже коротких речень, дуже якихось спонукаючих до якоїсь дії або випитуючих про щось, знаєте, і також дуже коротких, якихось таких ультимативних речень. І сидить ця пані, значить, народна артистка України, відома акторка, сидить з такою поставою. І він її постійно: скажіть, в чому секрет вашого успіху? Ну скажіть, в чому секрет вашого успіху? А вона йому, так, знаєте, поважно, так помірковано, якось намагається ґрунтовно якусь з ним бесіду вести. І каже, ви знаєте, ну, основна така засада мого успіху – це те, що я дуже глибоко входжу в професію, я дуже ціную свою професію, у мене є профільна освіта. І вона цього не сказала, але я просто знаю, що вона також з родини акторів, тобто можемо собі уявити, якщо він брав в неї інтерв'ю, коли їй вже було 50+, тобто вона була вихована в професійній акторській родині, вона набула освіту професійну за фахом, і вона вже скільки років також працює, значить, в цій професії. А він хоче, щоб вона йому дала, знаєте, раз, два, три, чотири, <laughs> прямо по пунктах <laughs> секрети успіху. Вона ж не, ну, в людей глибоких, таких я б назвала навіть глибинних, в них є ця риса інтелігентності, яку би я назвала скромність. І вона ж не може йому почати, знаєте, вивалювати всю свою біографію, казати, що, вибачте, в мене батьки актори, значить, відомі, і що в нас, в принципі, династія, і що я, значить, всотувала в себе всю цю атмосферу, і плюс до того я дуже ставлюся поважно, з великою повагою до своєї професії. Ну, вона не може це почати, знаєте, <laughs> здалеку заходити з самих підвалин, так, своєї як професійної особистості. І в якийсь час я дивлюся, її вже починає, ну, мене вже починає дратувати. Вона йому починає розповідати з глибин, а він, ну так а в чому суть? Ну так, а скажіть, ну а в чому суть успіху? <laughs> А в чому суть успіху? І я дивлюся, ну це реально якийсь Ну, знаєте, як кажуть, що зараз таке клікбейтне мислення, тобто мислення швидких якихось відповідей на насправді екзистенційні і такі глибинні, часто філософські запитання. Тобто секрет її успіху полягає в цілій комбінації різних факторів, а не просто в його раз, два, три, чотири, що треба зробити, щоб стати, от фактично, не щоб стати кимось відомим і цікавим, а щоб фактично стати вами. Тобто, що швидко раз, два, три зробити, щоб стати народною артисткою України, яка з династії акторів, у якої профільна освіта і там 30 років стажу служіння в театрі. <laughs> Знаєте, отак от. І інший такий приклад інтерв'ю також бізнес-тренера з відомим журналістом і письменником я також бачила, і це був також жах. Тобто, знову ж таки, пані звикла оці бізнес-тренінги давати, де раз, два, три, чотири, п'ять, все, знаєте, по схемі, короткі речення, швидкі відповіді, а там людина глибина, там людина, у якої освіта глибинніша, йому багато років, тому письменникові, і величезний досвід письменницької діяльності журналістики, і не клікбейтної ж аля журналістики, а глибинної журналістики, знання політики, знання історії, знання філософії, глибочесне знання літератури. І вона починає ці задавати, якісь ставити такі оці <laughs> короткі речення запитання, які як вимагають таких самих, знаєте, по пунктах відповідей. 1, 2, 3. І він починає знову ж таки, як та акторка з глибини, з глибини глибин, і бачить, що її глибинні глибини не цікаві, тому що вона не сприймає такий формат. Тому що люди, які дуже довго проводили бізнес-тренінги, вони починають сприймати формат тільки бізнес-тренінгів. Раз, два, три, чотири, п'ять, все по струночці, значить, <laughs> все коротко і дуже-дуже поверхнево. І нещодавно я дивилася одну пані, вона за освітою соціолог, і вона сказала так, що вона спостерігає тенденції, які зараз є і на ринку освіти, наприклад, вищої освіти, і на ринкові курсів різних, І вона каже, що ще 2-3 роки і нікому ці раз, два, три курсики не будуть більше цікаві. Ви на цих тренінгах більше не зможете заробляти грошей, тому що через 2-3 роки людям буде цікава тільки глибинна, профільна інформація, там, де реально є дуже таке, там, де буде змістовне джерело знань, <laughs> там, де не будуть одні гасла, там, де не будуть одні приклади якихось дутих там мільйонерів. Люди вже трошки підзаспокояться, оця піна з хвиль зійде і почнеться більше курси і освіта буде модною фахова, глибинна, фахова інформація. І ви знаєте, <laughs> я також, коли дивилася, ну, наприклад, деякі ці курси, значить, або деякі ці відео мотиваційні, і потім чогось я постійно порівнювала з, як вони розповідають про успіх, а я порівнювала з історією реальною, не дутою, не вигаданою історією, а історією якихось давніх-давніх брендів, які там існують декілька століть, наприклад. І ну, там не можна описати 1, 2, 3, 4. <laughs> Я, наприклад, дивилася історію модного дому Cartier. І там настільки все заплутано, там настільки багато, ну, ти не можеш сказати, що їхній успіх був завдяки от якомусь тільки направленню дій засновників. Тобто воно, по-перше, переходило з покоління в покоління. По-друге, там була купа помилок, які вони виправляли. Там була купа, ну, випадковостей, не випадковостей, ну, ми не знаємо, як там воно. Хто в долю вірить, то не випадковості, а хто не вірить, то випадковості. Але і там була купа розрахунку, що навіть деякі з цієї династії Картьє одружувалися з багатими дружинами, з багатими жінками, значить, щоб продовжувати цей бізнес, розумієте? Тобто там купа всього, як можна вкласти, контейнувати успіх, наприклад, такої відомої дорогої марки, як Cartier, в 1, 2, 3, 4. Це неможливо. І от коли я подивилася про цей модний дім Cartier, а потім я подивилася інтерв'ю цих мотиваційних спікерів з тим, ну, спікера з тим, значить, паном письменником і з цією пані <laughs> акторкою, артисткою, я зрозуміла, що в мене дуже-дуже неприємний післясмак. А післясмак – це... <laughs> Ну, вибачте, що я так порівняю людей з тваринним світом, але от чогось мені така картинка йде. Це як наче такий коник, знаєте, який стрибає, а намагається розмовляти з китом, який <laughs> плаває на дуже-дуже таких глибинних глибинах. І от це розмова такого кшталту, знаєте, <laughs> такого рівня. Тут хтось по верхах-по верхах, а тут хтось в глибині в глибинній. І як тільки той, що в глибині в глибині хоче розповісти щось глибинне тому, хто по верхах, оцьому стає дуже нецікаво <laughs> все це слухати. А тому, відповідно, стає нецікаво розповідати, і виходить таке, знаєте, роздратування і з того боку, і з того, і навіть роздратування у глядача. Ну, в мене як глядача, звичайно, було роздратування через цих інтерв'юерів, тому що мені хотілося би послухати цих людей от з цією, знаєте, родинною цією поставою певною, які вийшли з цікавих таких родин, династійних часто, от професія ну, як династійна в них така, і освіта, і досвід роботи, і певне сприйняття своєї спеціальності. І видно, що там люди читали, не перечитали, щоб стати реально ґрунтовним фахівцем. І пройшли такий великий шлях, тобто їм навіть вже не по 30 і не по 40 років, і їм намагаються, ну скажіть раз, два, три, чотири, а воно не виходить розказати в раз, два, три, чотири, тому що все так не працює. <laughs> Тому, знаєте, в якийсь просто час ти розумієш, що ну, щось не так в тому, що можна все, що завгодно обгорнути в будь-яку обгортку і це проштовхнути і продати. Щось з цим не так. <laughs> Знаєте, для мене ще це було зрозумілим, коли я жила в Україні, і в мене був супермаркет на першому поверсі мого дому. І там продавалося багато різних сортів зефіру. І я люблю дуже зефір, але люблю не дуже солодкий. І, значить, один з зефірів, я так зрозуміла, виготовляв сам супермаркет, в нього взагалі не було жодної нормальної обгортки, тобто вони просто клали його на такий, як пластиковий такий піддон, і просто обгортали плівкою, харчовою плівкою.
І от він, ну, взагалі це не було дуже красиве таке видовище, <laughs> але я його завжди брала, тому що він був найсмачніший. Тобто, розумієте, коли є сенс, коли є глибина, коли є певна джерельність, не завжди навіть потрібна суперобгортка. Звичайно, найкрасивіше – це коли і обгортка красива, і всередині, знаєте, за певним рецептом, <laughs> якимось унікальним, бажано ще старовинним, бажано ще з якоюсь історією. І тоді, знаєте, і ще і подачі цього всього якось так красиво, ну це вже ідеал. Ось, люди відчувають це. Люди все це відчувають. І чому не вистачає цього запалу після всіх цих тренерів, навіть після таких, знаєте, знаменитих, таких знаних, як Тоні Робінс, наприклад, у якого дуже-дуже дорогі тренінги. Тому що це просто гра на емоціях. Це гра на его дуже сильна, це гра на емоціях дуже сильна, це гра на таких струночках гордині дуже сильна. Воно не звертається напряму до... І воно оперує тільки з, як сказати, емоціями не душі, а емоціями егостану мозку, я б сказала так. Воно не торкається серця. Воно не торкається якихось елементів поваги людям, які передають тобі певні рецепти, певні знання. Воно не торкається глибини поколінь. Розумієте? Ну воно таке, я ж кажу, як отой фантик якийсь. <laughs> Знаєте, як осіннє листячко <laughs> на вітру. Тому такі от справи. Ні. Як люди хочуть пити настояне, багате вино, так люди хочуть чути інтерв'ю з цікавими людьми, які є такими самими, як це <laughs> настояне багате вино. <laughs> Ось, а не щось таке, знаєте, швидкорозчинне юпі, <laughs> як був в моєму дитинстві. Тому ці мотиваційні спікери не є дуже добрими інтерв'юерами, і їм треба реально вчитися для того, щоб брати інтерв'ю у людей, які розумом своїм реально плавають на дуже-дуже глибинній глибині. <laughs> Я дуже дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Бувайте.